Творчого і світлого, прекрасного дня понеділка. Рушаємо новий тиждень, рушаємо нові ідеї. А очевидно, що завжди треба починати із Слова Божого. Отже, Лука тринадцять двадцять один. Таке файне слово про Царство Боже. Воно схоже, каже Ісус, на те, що як жінка бере три мірки борошна, ставить закваску, і закваска заквашує усе тісто. І я цього тижня, коли роздумував над цим віршем, то собі подумав, слухайте, оце ключове усе. Ключове усе. Тобто, якщо я хочу, аби Царство Боже було у мені, у моїй сім'ї, у моєму житті, ну то добре би було, аби Царство Боже заквасило усе тісто. Тобто, буквально, усе моє життя, усі мої стосунки з дружиною, усі мої відносини з дітьми, з працею, з служіннями, тобто усі сфери. Бо інакше це не Царство Боже. Бо воно робить як закваска. Я, а я робив колись з закваскою. Я знаю з нею робити трошки, як вона гарно, ти, ти там замісуєш різні види тіста, ставиш закваску, вона кисне, і вона, ці бактерії проходять у, у все. Вони споживають, там вони чимось там живляться, не, не пам'ятаю, чим саме із тої муки розмножуються, через те робляться бульбашки у хлібі, хліб росте і усе. Якщо десь закваска не піде, ти заскоро хліб поставиш пектися, заскоро там поставиш у форму, то це буде просто ніщо. Це буде якесь таке гливке, гливка незрозуміла маса, яка не запечеться. Запікається правильно хліб лише той, котрий квашений, котрий виріс, де, де закваска пройшлася, де, де закваска буквально забродила або почала працювати у, у всьому матеріалі. Тобто ми не можемо бути християнами тільки трошки. Якщо ти християнин, якщо ти дозволяєш, аби закваска Царства Божого заквасила тебе, то це не може бути так, що ага, Царство Боже тебе заквасило там відносно дому, відносно там дітей, а вже відносно грошей ні-ні, попрошу пані закваска сюди не влазити. Або там відносно відпочинку, то вже нехай мені Царство Боже у відпочинок не, не влізає. То це буде недопечене, це буде недохліб, не, не до тісто і не до хліб. Тому, брати і сестри, усе тісто закваска заквашує усе борошно. Тобто всі сфери. Тобто або Бог є твоїм Богом, який заквашує тебе повністю, дає тобі сенсу, який дає тобі зросту, дає тобі розширення, дає тобі, по суті, правильності у всіх сферах, або він не є твоїм Богом. Або, або він не є твоїм Богом. Не може бути наш Господь Богом лише у, у, у якихось частинах твого життя, а в якихось ні.
Як кури розкотколакалися. Не може бути Бог, ну бо направду, бо, бо, бо курей ця тема також зачіпає, про закваску, <laughs> важлива тема. Не може бути Бог твоїм Богом лише частично. Не може бути господар, господар свого поля лише частково, з якимись винятками. Ну, якби такі випадки бувають, але Бог як господар не може, бо він є господар усього. Він є Бог усього і всіх. І лише тоді, коли я підпорядковуюся Богові, коли я послушний до нього, коли я віддаюся йому під його керівництво, тоді він є моїм Богом повністю, і тоді я дозволяю, щоб його закваска буквально заквашувала цілого мене з усіма сферами мого життя. Тому зробіть собі маленький тестик. Тестик, де закваска Царства Божого увійшла, де закваска Царства Божого заквасила вас, ва- ва- ваші частини життя, а де ще не дійшла. Де ще ви самі собі господарі, де ще ти собі сам закваска, чи сама закваска. Тому, аби не бути самоквасами, дозвольте, щоб вас заквасило, щоб вас виростило, збродило, запустило, збільшило, масштабувало Царство Боже. Це нам буде коштувати якось і нашої волі і свободи, але тільки тоді, коли ми віддамо цю волю, свободу, ми віддамо самих себе для Царства Божого, ми й будемо нами, тими, яких Бог і задумав. Майтеся файно, мир вам!